Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео по традиції хочу поговорити з вами про мої парфумерні фаворити липня. Дуже добре, що він видався таким по-справжньому літнім, теплим, спекотним. І аромати, якими я користувалася, в принципі, максимально відповідали саме тому температурному режиму, який був цього липня. Сьогоднішні аромати дарували мені відчуття легкості, свіжості, чистоти і такого ніби якогось приємного тонізуючого відчуття. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з такого парфумерного дуету, який я сама для себе створила і яким насолоджувалася в липні. Це поєднання двох моїх дуже таких улюблених ароматів. Це аромат Chanel Chance Eau Vive і аромат Prada Infusion de Rose. І от саме в липні я користувалася цими ароматами одночасно, наносячи їх на себе. І, знаєте, виникав такий суперприємний парфумерний симбіоз, який е, дарував мені і відчуття свіжості, яке таке характерне для аромату Chanel Chance Eau Vive, і відчуття приємної жіночності, легкості, якоїсь такої красивої розслабленості, які наявні в ароматі Prada Rosa Infusion de Rose. І е, ці аромати дуже красиво поєднувалися як квітковими нотами, нотою жасмину з шансу і нотами троянди болгарської та травневої. Дуже красива цитрусова тональність Eau Vive. Це і, власне, самі цитруси, і грейпфрут, і красива тональність неролі, яка присутня в ароматі Prada. Класно вони взаємодіяли між собою. І липень у мене запам'ятається як поєднання цих двох прекрасних ароматів. Також в липні з величезним задоволенням користувалася ароматом Zarkoperfum e'L. Це дуже красиве, чисте звучання, приємна тональність гранату. Гранат поєднаний з білими квітами, з е, серце з морських та зелених нот, зеленого чаю, білий мускус, біла деревина. Все таке, знаєте, свіже, прозоре, невагоме і якраз те, що потрібно в спекотний період, коли на вулиці сонячно, коли температура досить висока. Аромат прекрасний, невагомий, легкий, якийсь свіжий, такий, е, ніби якась ранкова роса, він так для мене відчувається, дуже красиво звучив і через це також був зі мною в липні. Також в липні мені хотілося приємної квітковості, але також з оцим таким е, невагомим, легким типом звучання. І для мене таким ароматом був аромат Cartier Carat. Дуже красиве Квіткове поєднання, і в цьому ароматі квіткова тональність представлена як нотою нарцису, тюльпану, конвалії, дуже красива тональність троянди з жасмином, зелені ноти з грушею на старті і така е, дуже оксамитова тональність ілангу, іланг-ілангу відчувається в серці. Мімоза з білим мускусом в базі також не перенавантажували аромат, дарували йому приємну легкість, ну, безумовно, стійкість. Я відчувала аромат, ну, протягом всього дня, і це було дуже таке приємне, якесь відчуття свіжості, чистоти і в той же час такої дуже приємної, елегантної духмяності. Також, здебільшого, в вихідні дні спекотні, але використовувала ще один мій такий літній улюбленець, це Calvin Klein Into You. Це теж такий, знаєте, легкий аромат, аромат для мене чистоти, аромат чистого тіла. І в ароматі звучить як приємна така, знаєте, ніби тональність і мускусу, і якась така е, навіть певна лактонність мені відчувається, приємна цитрусовість, квітковість. Красивий, легкий, невагомий аромат, і що супер приємно, за досить комфортну вартість, оскільки бренд Calvin Klein і його парфумерія належить до такої доступної, бюджетної, можна сказати, парфумерії порівняно з іншими, тому дуже класно звучить, дуже класно проявляється. Я з величезним задоволенням користувалася цим красунчиком. Також мою увагу привертав аромат бренду Hermes, це сади лагуни, і це красиве поєднання морських нот, нот лілії, магнолії та деревинна тональність. Дуже класно, елегантно, ефектно і так, знаєте, теж е, приємно. Е, є в ньому і характер, і стиль, але немає надто важкого, надто такого потужного е, типу прояву, е, легко, невагомо і для мене досить стійко. Красива композиція, користувалася її в липні. Ну і фіналізувати буду ще одним представником бренду Chanel. Це аромат Chanel номер п'ять, версія L'Eau. Він взагалі так і планувався, і я абсолютно погоджуюся з, ці, з цим формулюванням, що це легка версія класичного Chanel номер п'ять, яка супердоречно звучить в спеку, в теплий період часу. І здебільшого цей аромат пропонують молодим дівчатам, аби ті поступово знайомилися з шанелівською класикою і відкривали красу спочатку облегшеної версії, а далі поступово-поступово вже йшли до самих таких витоків, до самих першоджерел і все-таки е, наважилися познайомитися і відкрити красу класичного Chanel номер п'ять. І якщо говорити про версію Chanel номер п'ять в L'Eau, то це аромат, в якому е, такий потужний акцент зроблений саме на цитрусові. Ці цитрусові роблять аромат свіжішим, легшим, невагомішим, ну, для когось більш носибельним, але в ньому так само зберігається оця, е, оцей Д Н К аромату Chanel номер п'ять, його краса, жіночність, елегантність. Стартує аромат традиційно альдегідами, разом з ним апельсин, бергамот, лимон, грейпфрут, тональність неролі, цитрон. В серці красива нота іланг-ілангу, жасмину, травневої троянди. І вони такі, знаєте, дійсно невагомі, елегантні і неймовірно красиво проявляються. Білий мускус, корінь ірису, кедр та ваніль в базі. І знову ж таки, в цьому всьому вгадується тональність класичної Chanel номер п'ять, але вона максимально невагома, максимально облегшена. Я насолоджувалася цим ароматом, носила його в офіс. Мої колеги робили мені компліменти, коли відчували звучання цієї композиції. Ну, я й сама була в неймовірному захопленні від того, як проявляється композиція, як вона звучить, як вона грається. От ніби, знаєте, ніби якась така яскравість та ясність довкола цього аромату я відчувала. Прекрасна композиція. Ну і, власне, вона закриває мою сьогоднішню підбірку фаворитів липня, ароматів, якими я неймовірно насолоджувалася в екваторі літа. Ці аромати дуже красиві, кожна з сьогоднішніх композицій доступна до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, або ж перейти за посиланнями в описі під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там ділюся своїми ароматами, займаюся розпивом. По-перше, можемо поспілкуватися на біля парфумерні теми. По-друге, можете обрати аромати, які вас цікавлять, замовити відливанти цих композицій, розносити їх, спробувати познайомитися, відчути їх, е, якось самим налаштуватися на ці композиції і, можливо, прийняти остаточне рішення стосовно купівлі повномірного флакону. Тому пишіть, не соромтеся, з великим задоволенням поділюся своїми ароматами. Ну і якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. Обов'язково в коментарях поділіться ароматами, які ви, якими ви користувалися в липні, ароматами, які вам дарували приємне відчуття, які дещо балансували літню спеку. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися ваш парфумерний досвід, тому зустрічаємось в коментарях, а особисто від себе, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!